На каналі ZHEMYCH, перед вами Футбін, перед вами самі кращі картки F C двадцять п'ять для мене, тобто в плані тим, що вони для мене запам'яталися. І перед цим я хочу сказати, що вчора, п'ятнадцятого вересня, для мене F C двадцять п'ять вже все. Тобто я закрив сезон, граючи кар'єрки, звісно, тому що опыта не хватило. І аля улю, ждемо F C двадцять шість. І так, перед вами стартовий состав F C двадцять п'ять. І ми почнемо, напевно, з воротаря. Це Едвін Ван дер Сар. Впав мені з крутілки на ікону, я ним дуже довго грав, там награв тисячу матчів. Але починати треба було не з нього. Починати треба було з Матюїді. Матюїді — це сама легендарна картка, пала мені за предзаказ, і я дуже <laughs> на неї довго грав. Я на цю карточку награв дві тисячі матчів, я грав неї до тоців. До тоців, парні, понімаєте? Мені взагалі нічого кращого не падало. <laughs> І ну, там еволюцію якусь на нього накинув, і все. Тобто це сама прекрасна карточка, я її дуже любив, і всі з мене рофлили, що я буду в неї грати до кінця F C двадцять п'ять. Але ні, до тоців я пограв, далі, звісно, вже все. Інші карточки його мені не сильно зайшли. Але, звісно, я грав, коли вони вже були неактуальними, тому, можливо, в цьому і проблема. Справа в нас Кайл Волкер. Я теж зробив еволюцію, там дві-три на нього накинув, він був вісімдесят сьомий, дуже сильно подобався, грав я десь до Тоті. Тоже довго, довго, довго я грав, десь до січня місяця так добротно грав, далі я вже поміняв його. Блан, Блан мені випав з рідко золотого пака на початку жовтня, понімаєте? Тобто вийшла F C двадцять п'ять, пройшло там дві, може три неділі, я відкриваю обичний рідкий золотий пак і мені падає ікона. Я був в ахері і ним дуже довго грав, і, як то кажуть, горя не знав. Ван Діджі аналогічно мені впав спустя там два-три тижні, як то каже Арестович, і він мені не зайшов. Тобто, <laughs> ви розумієте, що таке Ван Дер, е, Ван Дейк, Ван Діджей, Ван Дайк на початку гри, яка це жорстка карточка, але він мені не зайшов, я не грав, і всі з мене орали, всі з мене, деякі мене за це хейтили, бо тому що це ж, ти що, всіх же ж повинно бути, якщо всіх хорошо, значить у мене повинно хорошо. Тобто люди, деякі люди взагалі не розуміють, що кожен грає по-разному, і в кожного все своє бачення і так далі. Або кожному картка заходить. Але деякі люди цього не розуміють, вони мене максимально хейтили і кажуть, ти що, дурний? Як ти можеш Ван Дейка не грати, він же мета. Ну, мета, мета, ну ви поняли. Коротше, він мені не зайшов, я ним не грав. Для мене він був максимально тяжким. Всі двадцять чотири я ним грав, він був легким там. Бо він там був метовим, жорстким. В цьому, ну, він, в принципі, і в F C двадцять п'ять жорсткий. Але для мене він був тяжковатий. Далі переходимо до Алессандро Дель П'єро. <laughs> Це позиція ЦАП, італіянці, це для мене просто must have. Чому must have? Починаємо ми з того, що е, крутілочка на ікону. Мені падає Джан Франко Зола. Прекрасна картка, я від нього кайфую. Граю там якихось тиждень, другий, третій. Наігрую сто плюс матчі. Падає, падає мені Дель П'єро. Тільки падає Дель П'єро не цей, а звичайний з крутілки на ікону.
Тим та аналогічно ігри сто до двохсот матчів. І мені, навірно, десь в грудні, в кінці грудня, на початку січня десь падає такий Дель П'єро з Division Rivals. І, звісно, я з ним теж награвав шалену кількість матчів. Я ну, теж дуже довго грав, навірно, так аналогічно десь плюс-мінус до тоців. Не пам'ятаю. Ну, коротше, італіянці на ЦАПах, це в мене прям якась ну, ну, нереальна тема була в F C двадцять п'ять. Зола, потім Дель П'єро, потім знову Дель П'єро і так далі. Ні, брешу, я грав Дель П'єро до появи Марадони. Отого, який давали в еволюції. Е, далі. Ажібаді. А Бабаджі я називав, це теж легендарна картка, це що таке F C двадцять п'ять, це ПОТМ, вересневий ПОТМ. Я її зібрав, Нігерійка, да, Ліга F, Атлетико Мадрид, лінкувати максимально нереально, але я її лінчив, я неї грав, мені вона дуже сильно сподобалася. Е, шикарна бабонька була. Мені подобалась. В неї позиція Р В, Л В, а не правий півзахисник, і... а ну да, Л В, Р В і правий і лівий півзахисник. Це прям пушка, малишка безділушка, єдиний косяк, що її тяжко лінкувати, але сам факт. Далі, на початку гри мені аналогічно випав Сон Хін Мін, як і Ван Діджі. Тобто всі картки нікому не падають, і мені падають. І ставлю я цього Соналдича на Ф Р В, так як у нього позиції Л В немає, у нього тільки є лівий півзахисник. А я грав схемою чотири три три чотири, як зараз пам'ятаю, ну, і, в принципі, ця схема. Потім, звісно, поміняв, але сам факт. І він мене не біжить, він мене не забиває. Тобто я, я не розумію, це якась була магія. Магія незабивання. Я не розумію, він просто виходить один на один, ти б'єш, він б'є мімо. Б'є мімо, б'є мімо. Тобто в матчі він може два рази вдарити мімо. З його ударами вісімдесят дев'ять, да, там якогось, що там йому накидали, не пам'ятаю, охотника чи що, без різниці. Там уже удари дев'яносто два дев'яносто три. Мімо б'є, мімо б'є. Фінеси не летять. От я просто вахір був, я такий злий був на нього, що на нього і Ван Дейка такий злий був, я їх убрав з складу нахрен. Далі, Кайседо. Вперше в F C двадцять п'ять я зробив дев'ять перемог і мені випав Кайседо, він тоді коштував чотириста ка. Карточка мені не сильно зайшла, я ним трошки поігрував, це вже було після тотів. Але, але то таке, не сильно мені за, зайшла ця карточка, але трошки ним награв. Але вона входить в цю збірну F C двадцять п'ять чисто для того, що вона випала мені за вперше за дев'ять перемог. Тобто перші дев'ять перемог і випало хоч щось. Це непогана карточка, вона там отримала ще якісь апи, тобто це не сама гірша картка. Далі, Тео Ернандес. Тео Ернандес — це мета F C двадцять п'ять, так само як мета F C двадцять чотири, це був Ван Діджей. Тео Ернандес падав всім. Всім, крім мене. Ця картка мені впала на початку квітня. Ви розумієте? Квітень, Карл. Через два тижні вже тоце, а він мені тільки падає. Понимаєте? Ні вересень, ні жовтень, ні листопад, ні грудень, ні січень, ні лютий, ні березень. Мені ця падлюча карта не падає. Вже всі награлися нею, всім уже надоїло, всі вже зробили мільйон еволюцій, а мені отака дулямба. Каже контора, і пішов ти нахрен.
Але він мені впав, я зробив на нього еволюцію, там то, то ця еволюція на нього була, і накинув. Тобто вона мені впала на початку квітня, і я її через місяць зробив тільки на нього першу еволюцію, тобто в травні. Понімаєте? В травні, Карл. Коли ця картка вже нікому не цікава, і тільки в травні починає грати. Тому що тоді не було толкових еволюцій, я не хотів, не хотів її портити, почекав, коли вийшли тоци, там сразу вийшла хороша еволюція, і сразу я її бустанув до дев'яносто першого, ой, ну да, дев'яносто першого чи дев'яносто третього, дев'яносто третього, вроді, якщо не помиляюся. І, ну, він мені сподобався, мені, да. І, звісно ж, саме краще С Б Ч цього року це Кріщано Містер Сі Пеналу. Дуже потужна картка, дуже мені сильно сподобалася. Я її не знав, чи збирати. Чому не знав, чи збирати? Тому що в F C двадцять, в F C двадцять чотири м- був Роналду Футіс. І мені дали, Міша брав аккаунт, щоб пограти Роналду, тому що мені не падали Футіси. В F C двадцять чотири, напоминаю, F C двадцять чотири. І там Роналду для мене був тяжкий. Цим я сумнівався. Я грав шарчика на аккаунті, мені наче сподобався Роналду. Він його перше зібрав, зразу зібрав. І я такий, все, збираю. Думаю, ладно, збираю, що буде, то буде. І, блін, як же я не прогадаю, як же він мені сподобався, як він тащив. І того я не хочу заходити в фіфу. Ви повинні повірити мені на слово. Там, любий вам, хто, любий, хто підписаний на мене, він це підтвердить. Статистика така: п'ятсот матчів, вісімсот голов. п'ятсот матчів, вісімсот голов. От така статистика, це саме, саме така шикарна карточка, плюс я його фанат, мені дуже подобається, як емоційно прив'язаність до нього є, тому дуже сильно зайшла картка, і переходимо до резервістів. Резервісти у нас круті. Це в нас Маркус Решфорд. Це теж така карточка, як і Ван Діджі, як і Сон Хін Мін, яка мені максимально собача будка не зайшла. В кінці січня, чи на початку лютого, наверное, початок лютого, наверное, були кінець сезону, і там були картки п'ять вісімдесят три чи вісімдесят чотири, бо дев'яносто чотири, п'ять дев'яносто чотири. Решфорд получив ап плюс один, вроде, якщо не помиляюсь. Чи плюс два? Плюс один, вроде, він получив. Він дев'яносто четвертий мені впав. Карточка стояла три з половиною мільйона. Він мені падає з того пака п'ять дев'яносто чотири. Там нікому ніхера не падає, мені повезло. Щоб ви розуміли, що мені до цього часу взагалі нічого крутого не падало. Тобто це сама крута картка була. Тобто мені впав блан на початку гри, і все. І на цьому як одрізала. <laughs> Як одрізала. І мені випав Решфорд, Маркус Решфорд. Мені теж він не зайшов, я пробував на ФРВ, він тяжкий, не біжить і так далі. Тобто моделька не для мене. І це було максимально печально. Далі, переходимо до вже футісів. Ні, переходимо до червня місяця, це в нас шипшифтери, тобто перевертні. Мені за сім перемог падає Марадона.
Я в ахері. Через три тижні мені падає за сім перемог Хансен дев'яносто дев'ять. Я теж в ахері, це вже футь все. <laughs> Далі, через два тижні мені ч- через, да, через два тижні мені падає Роналду з ікони. Я в ахері, але опять-таки Ван Діджей, Сон Хін Мін, Решфорд і Роналду не зайшли від слова зовсім. Я Роналду пробував безліч тисяч раз, мені він не подобається, тобто спустя місяць, спустя тиждень, спустя пару днів, Вікенд Ліга, Division Rivals, ну не заходить мені ці зубасики, все, я його так хотів, і мені не заходить, понимаєте? Саме обідно, що він мені, я його так хотів, він мені ніколи не падав, оці, ця карточка мені ніколи не падала. Ніколи не падала. Але вона мені не зайшла. Хансен, Марадона просто прекрасні карточки, мені дуже сильно сподобалися. Ну і, як то кажуть, з Фусісю саме більше хотів Месі. Месі, він мені потім випав, я скрутив п'ятсот паків, він мені випав. п'ятсот сорок, щось таке паків я скрутив, він мені випав. Я такий був радий. Чому? Я не фанат Месі, але Месі в цій, в цій грі саме, ну, по факту краще, ніж Роналдо. Якщо брати в плані модельки і всього остального, краще, ніж Роналдо. Роналдо — це емоційна прив'язаність, тому що я його фанат. А Месі — це чисто получити задоволення від гри. Тобто його ріст, моделька, і так як контора його намалювала, так як він зробила його, тобто контора дала йому все, щоб він був прекрасним. І для мене це number one карточка. Тобто сама краща карточка F C двадцять п'ять для мене Месі по всім параметрам. Сама емоційна карточка для мене, звісно ж, Кріштіану Роналду. Це сама краща карточка. Тому така була історія моя в F C двадцять п'ять, вона вже закінчилася, як то кажуть. Сьогодні шістнадцяте вересня, завтра сімнадцяте. Вебка виходить, яку стрімити не буду, я вже буду стрімити її в вісімнадцятого, перед тим, як вийде о п'ятнадцятій нуль нуль реліз на П К. Така була історія. Матюїді, коли мені випав, я спочатку не розумів, що це за картка, а і тоді я зрозумів, що це максимально крута карточка, це його плейстайл, швидкий пас, звісно, який я не юзав. Але потім я зрозумів, що це за плейстайл, і мені дуже сильно сподобалося. Ну, ця троїця, звісно, Дель П'єро, Зола, Дель П'єро і потім ще раз Дель П'єро на ЦАПі, це, звісно, потужно. Я не знаю, як контора так давала мені, тупо одних італійців мені шурвала. Мені ще й Баджо падав, до речі. Ще й Баджо, четвертий італіянець падав. Понімаєте, зловить чотири італійця, ну, грубо говоря, три, бо тому що Дель П'єро це, як то кажуть, не та сама карточка, тільки інша. І, і всі ЦАПи, і всі італійці. Це, ну, це, я не знаю, як контора з мене рофлить, нереально. Більше я тут нікого не можу відзначити, можливо, когось забув. Ну, я думаю, це для мене самі такі позитив... <coughs> самі такі позитивні і або негативні картки, типу, а негативні, типу Ван Діджі, Сон і Решфорд, і Роналдо. Ну, бо так буває, не заходять картки, ну не всі картки можуть подобатись. Але сам факт. Така була історія ZHEMYCH, в принципі, не знаю, комусь це цікаво, можливо, комусь це цікаво. Хто пам'ятає мої перші стріми, як я бомбив, орав, кричав і ненавидив цю гру, але сам факт. Записую для себе, бо тому що коли вийде F C двадцять сім, я вже про ці картки забуду. Це вже історія, яка залишиться у вигляді відео. Бо, увы, ми Максимально часто забуваємо те, що було рік назад, а якщо говорити про F C, то тут максимально теж все швидко забувається. Але в сердечку, як то кажуть, назавжди, або на відосику. Тому буду через два роки переглядати, або через рік і споминати ці шалені емоції.